Михайло Стельмах, "Щедрий вечір", розділ третій. Під вечір підбилося жито. У дрімоті сивіє вітряк. На його мовчазних спрацьованих крилах зависла хмарина. Недалеко від них засумував перепел. Спать підем, спать підем. О, як, напевне, хочеться вітряку струсити з себе з полів дрімоту, зачерпнути крилами небо, озватися людськими голосами, задзвеніти наколиханим за літо зерном та пролитися борошном. Та притовчені гальма і передвінок скували силу брата вітрів, і вже на його крилі встиг умоститися ледачий павук. Де ти, поганче, будеш завтра-позавтра, люди знову привезуть на вітряк зерно. Навколо рясніють поля, в житах заблудилась дорога, нагорбатились верби над нею, за ними прокльовуються зорі. І тиша, тиша навкруги, бо молодик над степами, бо житній сон у степах. Ми, наче у сні, їдемо з татом на стависько. Роса і колос пощипують мої ноги, а тато ледь-ледь курникає пісню так, що й не добереш, чи то колеса, чи то його голос поскрипує, а я все думаю про свій завтрашній день, який він буде для мене. Біля самого вітряка, розгортаючи жита і синій сон над ними, виходить уся в темному жіноча постать, і співуче стрепенулася тиша. Добрий вечір вам! І тобі вечір добрий, Одарко, статечно відповідає тато, зупиняє обмінну, пізненько повертаєшся з поля. Після чужої роботи ходила дивитись на своє жито, підходить жінка до самого воза. І як воно? Моє в долинці, ще зелене, а ми своє завтра почнемо жати. Спать підем, спать підем. І женця молодого взяли з собою. Вдова дивиться на мене і добряче-добряче усміхається. Та й женця взяли з собою. Так мені славно стає на душі, що я вже не якийсь там пастушок, а стою женцем, і водночас прокидається острах, чи ж зумію завтра ділечко робити? Правда, я не раз для обміну їжджав в хопту, але то бур'ян, вода, а чи годен буду жито жати? Спать підем, спать підем. А свого серпа маєш, дитино? Вдова аж нахиляє до мене великі прижурені очі, навколо яких передчасними зморшками залягли нестатки і горе.
Маю, тіточко, мама подарувала мені свого. То щасти тобі, доля бути гарним женцем і косарем, і орачем, і сіячем. Ласкаво дивиться на мене тітка Одарка й зітхає, бо в неї війна забрала її косаря й орача. Спасибі вам, спать підем, спать підем. Де ти, перепілко, будеш завтра спати, коли прийдуть женці? Звертається тітка Одарка до жита і знову зітхає, жаліє бідну пташину. Ти теж, як перепілка, живеш, сумом і співчуттям говорить тато. Як діти? Ростуть поволеньки. Старшенький уже в школу збирається, само десь букваря доп'яло, прокидається з ним і засинає. То мусила перешити малому батькову одежу, і вдова піднесла руку до очей. Не плач, Одарко, бий лихом от землю, як швець халявою облавку. Я вже, Панасе, й не плачу. Так наголосилась за війну, мабуть, і вріж око, то сльози не добудеш. Життя, зажурено каже тато своє улюблене слово. Он, послухайте, вітряк плаче, може, і його якась печаль чи гризота з'їдає. Ми всі притихли і почули, як тихенько-тихенько сумували крила вітряка. Тітка Одарка поклала свою зачерствілу від праці руку мені на голову. Ти ж тільки обережненько жни, серп не іграшка, ох, ще ранувато тобі орудувати ним. От і не рано, самі побачите, боронюся я. Тітка Одарка усміхнулася, вклонилася татові. Бувайте здорові. Ходи здорова, жінко добра. Спать підем, спать підем. Як розспівався, кивнув головою тато на невидиму пташину, ще якусь хвильку прислухався до крил вітряка і смикнув віжки. Стиха заскрипіли колеса, і потривожений пил запах молодим житом. Обминувши хутірець однохатку, ми опинилися на скошених луках, де темніли стіжки сіна. Тут уже на далеку пісню перепела обізвався деркач. Ось і наша сіножать. Вона тулиться до річечки, за якою починаються луги сусіднього села, отого, що у війну було спалене вщент. За річечкою горить вогонь, біля нього самотіє постать нічліжанина.
Чуєш, як запахло кулешем, каже тато, путаючи обміну. Ти, Михайлику, де хочеш спати, на возі чи під стіжком? Де скажете? Я ж тобі, як женцеві, даю вибір. Краще кладіть на стіжок. Щоб звисока падати, а низько охати, хто ж тоді завтра буде нам жито жати? Тоді кладіть під стіжок. Тобі сіно смикати? Я сам. Хазяйська дитина, підсміюється тато, підходить до воза й обома руками підхоплює мене, уже напівсонного. У тебе й справді ноги, мов деревляча. Нічого, так скоріше і танцюристом, і людиною станеш, повторюю батькові слова, а він притуляє мене до грудей, каже, що я став язиканим і натрушує на мого чуба сміх. Батько сміється так само гарно, як і дідусь, тільки з його очей бризкають не сльози, а іскри, їх навіть у темені видно. Удвох насмикали сіна, розстелили його біля стіжка, а тато покрив цю постіль кереєю, тією самою, в якій мене босого носив до школи. Чому я тоді не вмів шанувати цієї одежини, як шаную тепер, коли на скроні випав вічний сніг? Лягай, сину, бо вже люди ніч розібрали, нам нічого не залишиться. І мені стає смішно, уявляю собі, як люди по оберемку, наче сіно, розносять ніч по хатах. Лягайте і ви. Піду до вогника, подивлюся, хто там душу гріє. І я з вами. Не виспишся, причепо. Я тільки трошечки-трошечки побуду з вами. То ходім. Тато пригорнув мене рукою, і ми пішли на вогник, що так принадно золотою квіткою вихоплювався з петрівчанської ночі. Над нами зумлили комарі, біля нас спросоння коли-неколи схлипувала річечка, а над усім світом протікала зоряна імла. І так добре було в ній іти до знадливого вогника, до чиєїсь загадки чи казки, до чийогось життя. Е, та це дід Корній, зрадів тато, поки нічліжанин, почувши кроки, обернувся до нас. Добрий вечір, діду Корнію. Коли взяв з собою ложку, то либонь буде добрий. Я тільки сина догадався взяти. Догадливий, що й казати, ще б жінку захопив. У діда Корнія одразу сміються очі, брови, губи й довгі вуса, до яких підбирається вогонь. Ось чоловік підводиться від багаття, скидає, вітаючись, бриля, і ми бачимо на його голові сиву розкуйовджену зиму, а на руці в старого болісно дихають стягнуті на живу нитку шрами.
Як вам, діду, живеться? Квасом з квасом, порою з водою. Дід Корній брилем приховує свою зиму і приязно дивиться на мене. Вже маєш, Панасе, помічника? Вважайте, дочекався женця. Он як, дивується дід Корній, дивуються його темні вогнем накупані очі. Він лагідно торкається рукою мого плеча. Невже ти, пшеничний, вмієш жати? Трохи вмію, ніяково відповідаю старому, і страх як потерпаю за завтрашній день, і побоююся, щоб тато сьогодні насмішкуватим словом не зменшив мене. Але тато, підбадьорюючи, каже, що в нього син не ледащо, і, і за це я не знати, як вдячний йому. Дід Корній похитав головою. Ось так і проходить наш вік. Одні вчаться жати, а другі розучуються. Хто ж це, діду, ниньки розучується жати? Та хоча б і я, зажурився старий, і зажурилося невлежане золото в його очах. Уже серп став мені заважким, випадає з руки, і подивився на свої шрами, що були стягнуті на живу нитку. А що лікарі кажуть? Дурне, кажуть, змовились собі, вчепились у дідову старість. Їм би хотілось на піч упакувати мої літа. А яка ж то старість, коли маю лише сімдесят п'ять років? Моя мати до дев'яноста чотирьох жала. Щось дрібніше тепер і наш вік, і здоров'я. Усі дуже нервними стають, та все життя чийогось не цінують, та все бомбами замахуються на нього. А бомба чоловіка кращим не зробить. А ви ж, діду, бомби возили, щось згадавши, засміявся тато. Так, отож і видихаю ці бомби тепер, уже й серп випадає з руки. Діду, ви насправді були на війні? Зрадів я і вуха розвісив, сподіваючись почути щось цікаве. Та ні, то мене впхнули у війну, неохоче відповів старий і почав ложкою мішати куліш. Пшоно вже розімліло. Діду, розкажіть, як вас упхнули у війну? Жаліснів мій голос. Нема там чого розказувати, нема чого слухати, насупив, накошлатив оті брови, яких би вистачило на двох дідів. Краще біжи до воза, найти вагани й ложки в пілочці, та й подумаємо, що робити з кулешем. Ми вже вечеряли, діду. Біжи, біжи, мій куліш сам Котовський так їв, що аж за вухами лящало, ще й підхвалював. Ой, справді, сам Котовський їв, завмираю, мов заворожений. То ви його бачили? Навіть фотографію з нас обох робили. Розкажіть, діду.
А що тобі дід сказав? Бачу, і ти не послухом вдався. Я одразу побіг до воза, біля якого спокійно ремигали круторогі воли. Знайшов вагани, ложки, а в очах мені вже стояло, як дід і куліш їв, і фотографувався аж самим Котовським. Чим же так прославився дідусь? Видать, не дарма в нього порубцьована рука. А куліш у діда і справді був такий смачний, що його й Котовський міг підхвалювати. Ми також хвалили козацьку страву, і старий був цим дуже вдоволений. Діду, а Григорій Іванович теж дерев'яною чи якою ложкою їв куліш? Дерев'яною, тільки трохи більшою за твою, змовницьки посміхнувся старий і потягнув мене за чуба. Все, пшеничний, хочеться знати. Ой, хочеться, це ж так цікаво. Розкажіть йому, діду, трохи про себе, бо він тепер і мені спокою не дасть, хоч воно мале, а реп'яшисте. Тато бере казанок і наміряється з ним піти до річечки. Вас же і в газеті друкували. Та друкували і не самого, а з волами. Волами? Аж підскакую я. З отими самими, що зараз біля воза туман видихають. Он, бачиш, скільки надихало його. Справді, біля воза й на долині проростав туман. Якби я меншим був, то, напевне, повірив би, що його надихали воли. І хто тільки з дорослих не підсміювався над нами. Ось і зараз. Я вже й надію втратив, що дід Корній щось розповість, але тепер він, косуючи на мене, сам запитав. То що тобі розказати? Може, казочку про сірого бичка? Е, ні, про сірого бичка я ще в колисці чув. Так довго в колисці вилежувався, то, може, про діда, бабу й курочку рябу. От розкажіть, як воювали. Дід Корній сумно похитав головою. То все людський поговір, що я воював. От син мій і воював, і в партизанах верховодив, то не було й спокою йому, не було й мені. Його ловили, а мене тягли то по зборнях, то по буцегарнях. От там під чужими дулами й сивина моя виспіла. А от як стояли в нас денікінці, присилає він до мене посланця з лісу. Скинув той посланець шапку, випоров з неї грамоту і подає мені. Просить син, щоб я рятував загін, привіз у ліси заховану зброю.
Як же її через денікінців переправити, питаюсь посланця, може, голубами? А той рудий чорт тільки посміхається. Та ні, волами. Волами? А як? У вас, діду, в коморі лежить труна. Та лежить, засипав її житом. Для чого ж це? Для того, щоб мені житечко і на тому, і на цьому світі пахло. То ми, діду, покладемо в домовину зброю та й поїдемо собі посвистуючи. Тому ще тоді про свист думалось. І де, ти гадаєш, лежала партизанська зброя? На цвинтарі, в мармуровому склепі нашого пана. Вредний був пан, то йому люди й після смерті не дали спочинку. Вночі винесли ми зброю, бомби й набої до рушниць, обережненько поскладали в труну та й поїхали тихо з села. Я йду біля волів, а той рудий отчайдух позад мене голову гне в журбі, шапкою очі витирає, наче й справді когось поховав. Виїхали ми за село, я вже перехреститись хотів, аж тут налітає кінний роз'їзд. Що везеш, діду? Стою на дорозі, мовчу. Якось язик не повертається брехати, а чую позаду схлипування. Оглядаюсь, стоїть мій рудий дідько і плаче такими правдивими сльозами, що навіть роз'їзд подобрішав. Так ми проїхали повз нього. Тоді я й питаю посланця: як же ти, безсовісний, так сумів чисті сльози розпустити? А, у мене очі від природи на мокрому місці, відповідає він і сміється. Бувало, мама ще не встигне заміритись на мене рукою, а я як заголошу, то вся вулиця збігається. Чого ж ти, плаксивцю, у партизани пішов? А він відповідає: бо я люблю, коли сонце визбирує росу, але не люблю, коли земля визбирує сльози. От як, діду, сказав цей, одразу став у моїх очах не баляндрасником, а людиною. Як же ж тебе звати, питаю. Себастіяном. Ой, це не дядько Себастіян з нашого села, аж скрикнув я. Та він же, відповідає дід Корній. Життя, сказав тато, і, здається, я вперше почав розуміти, як багато криється за цим словом. Привезли ми ту зброю гарненько в ліс, ото радості було. Підіймали мене партизани на ура, і все, що в дідовій торбі лежало, поїли. Голодні були, страх. Погомонів я з сином трохи, попрощався та й знову додому збираюся.
Ви ж, тату, домовину викиньте, каже мені, прощаючись. А ти її робив, щоб я викидав? Хоч і не робив. Та подумайте, хто вас буде зустрічати. Я її краще десь сховаю, щоб ніякий дідько не знайшов. Та й поїхав поволеньки, думав собі, гадав і пожалів кидати до труну. В'їду в село іншою дорогою та й годі. Під'їжджаю до села іншою дорогою, а на мене від крайніх хат вилітає двоє вершників. Я тільки побачив, як блиснули шаблі, як розкраїлось сонце на них, і закрив голову руками. А що вже далі було, то люди розказували. Пошатковано вкинули мене деніківці в домовину, ще й віком накрили. От воли й привезли мене самого додому. Я не чув, як наді мною голосила стара. Як обмотали мене, мов ляльку, полотно, тільки почув через якийсь час, що посходились до мене янголи та й почали співати такої ж жалісної, як архерейська півча в соборі. То це ще не гірше, думаю собі, значить, у рай душа йде, і розплющую очі. А в моїй хаті і за столом, і на лавах, і на порозі, і на припічку сидить розчервоніла рідня і жалісно виводить. Забіліли сніги, забіліли білі, ще й дібровонька та заболіло тіло, бурлацькі біле, ще й головонька. Безсовісні, кажу їм стиха, я ж думав, що мені янголи співають, а це ви, трясця вашій матері, уже й напитися на дурничку встигли. І думаєте, усовістив їх? Одна тільки стара заплакала, а всі, як навіжені, почали реготати, радіти і навіть чарку піднесли, і закуску теж. І ви тоді випили, діду? Засміявся тато. А що мав робити? Випив, але не закушував, і попросив, щоб винесли в садок. Поклали мене під грушею, накрили двома кожухами, та й почав я вилежуватися, мов пан чи гнилиця, бо до того не мав часу на спання. І все було б нічого, якби костоправи краще руку склали. Випадає з неї серп, хоч що роби. Діду, а як ваш син тепер поживає? Та поживає, у Харкові в начальстві ходить, телеграми діду б'є, а в село рідко заглядає. Оце й тепер написав, що приїхав до нього. Поїдете? Та, мабуть, як обсіюсь, поїду. Внука ж маю там, невістку, людей лікує вона, може, й мою правицю наново перешиє. Бо що то за хлібороб, коли так рано має розлуку з серпом? Стара вже обганяє, більш за мене жне, ще й хитрує. Як це вона хитрує з вас? Недовірливо запитався тато.
Знає мою гордість, то крадькома свої снопи на мою загінку переносить. Хіба ж це діло? І старий поворушив посивіле багаття. З нього посипались іскри. Їх стало багато-багато, і в очах, і коло дідового воза, і по всій долинці, і чогось небо наблизилось до землі. Потім хтось підхопив мене на руки і почав гойдати, наче в колисці, а поперед мене з'явилися воли діда Корнія. Вони напускали на долину туман, а в ньому озивався перепел. Спать підем, спать підем. Сонце тільки-тільки підвело свій вінець, ще сизо і синьо туманились роси, коли мене розбудив тато. Умийся, Михайлику, та й поїдем жати. Я зараз, а де ж дід Корній? Він уже, мабуть, перший сніп зв'язав. Чого ж мене раніше не розбудили? Я б йому спасибі сказав. Тато сумно усміхнувся. Жалів дитину, бо хто тебе потім, як откотишся од нас, пожаліє у світі. Ой, таточку, біжи, біжи, умивайся. Мама вже див... дивися, шляхом на поле йде. Ми приїхали на свою десятину трохи пізніше за матір. Вона з вузликом у руці, з серпами на плечі вже стояла біля жита і виглядала нас. Гарних маю собі женців, наче докірливо похитала головою, зняла серпи з плеча, розгорнула пілочку. Бери, Михайлику, свого. І радість, і острах знову охоплюють мене. Поглянь на схід сонця і починай на щастя жати. Ось я набираю повні очі сонця, перегинаюся, беру першу жменю жита, на якому ще сплять пуп'янки березки, шарх серпом і кладу на рів. Більше, більше нагинай стебло, щоб не порізатись, каже позаду тато, який уже встиг спустити обміну. Я так і роблю, як радить тато, а від хвилювання мене аж кидає в жар. От і дочекались женчика собі, підхвалює мене мати й сама припадає до росистої ниви. Її похвала підбадьорює мене. Я вже вільніше починаю орудувати серпом, вільніше виводжу переплетене березкою стебло. Ось уже піт оброшує чоло, витираю його рукавом, одну мить милуюся блакитними косариками, що прищурились біля самої землі. І знову за роботу. Еге, Та тебе, гляди, й конем не здоженеш, озивається тато, не поспішай так. День і сьогодні великий. Ось ходи сюди. Розгинаю спину, а сонце б'є мені у вічі, а тато й мама дивляться на мене, посміхаються, і я не знаю, чи вони підсміюються, чи любуються мною. Ану, складай, що нажав, каже тато, і гарненько рівняй. Нажати мною він оперізує перевеслом, виймає за пояса юрок, зв'язує сніп і ставить його гузирем на стерню. Ось, Михайлику, твій перший сніп, твій перший хліб, ще й рукою проводить по стеблах снопа. Запам'ятаєш його? Як же його запам'ятати? А ти за перевесло косарики чи Петрів батіг засунь. Тоді ми твій сніп на святвечір на покуті поставимо. Е, не знаю, що сказати, бо страх остерігаюся, чи не кепкує тато, а все одно так мені хороше дивитися на свого снопа, наче він із самого золота вилитий. За цим снопом пішли й інші. І, коли їх стало дев'ять, піт зовсім об'юшив мене, а в крижі просочився вогонь. Воно б і відпочити не завадило, але ж соромно. І в цей час до мене обізвався тато. Михайлику, чи не збігаєш до кринички по воду? По воду спочатку зрадів, а далі здивувався, бо ще хвильку тому було пів глечика води. Хіба випили всю? Та вона нагрілась, і я вилив її. Принеси свіженької. І не шляху, а з долинки. Це ж далеченько, зате вода смачна. Я беру з татових рук полив'яний глек, стернями виходжу на дорогу, а далі з житами та пшеницями та вівсами біжу на долину, де так принадно вимлівають на сонці підкучерявлені верби і стихенька попискує під ногами волога земля. Так мені хочеться когось зустріти, розказати, що я вже не якийсь там пастушок, а жнець, але навколо ні лялечки, всі жнивують у полі, теперішній день годує рік. І нікому похвалитись мені, бо не будеш щось казати отій булькатій жабці, що розчепірилась на воді й набризкує на широкі губи презирство до всього, що не тримається води.
І чого б це комусь не прийти сюди, не спитати, як я живу і що я роблю тепер? Я лягаю на землю біля кринички, набираю повний глек води, ставлю його на траву, а сам придивляюсь до неба, до води, до павиних вічок, що зацвіли в струмку, і думаю, чи спроста, чи неспроста послав мені та, мене тато на долинку. Напевне, таки пожалів малого, тому не буду баритися біля кринички. А піді мною земля така свіжа, така м'яка, мов колиска, а наді мною небо таке синє, таке ласкаве, а за вербами причаїлась дрімота і шепче: «Засни собі, засни собі». Чи то вода жебонить колисково? Е, не буде по-твоєму. Я підвожуся, беру з землі в груди трохи прохолоди, до грудей притуляю глек і повагом іду робити ділечко. А на долинці і на стежці знову ні лялечки, тільки жито покриває мене з головою, тільки сонце крізь житню дрімоту накриває мене промінням і тінями. І славно-славно йти мені житами до жита. Що не кажіть, а все інакше почуваєш себе, коли стаєш женцем.